Молодіжна збірна України перемогла однолітків із Азербайджану в матчі п'ятого туру кваліфікації Євро дві тисячі двадцять п'ять з рахунком один нуль. Це п'ята перемога підопічних Уная Мельгоса у п'яти матчах відбору. А раніше українці перемогли Англію три два, Північну Ірландію один нуль та двічі Люксембург чотири нуль та три нуль. Загальний рахунок дванадцять два. Із п'ятнадцятьма очками в активі українська збірна очолює групу Ф. двадцятого листопада арбітром ВАР на матчі кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири Україна-Італія був іспанець Хуан Мартінес Мунуера. Він же виконував ту саму роль на матчі плей-офф за вихід на чемпіонат світу дві тисячі двадцять два між Уельсом та Україною, у якому збірна України поступилася з рахунком нуль один. В обох матчах був спірний епізод з пенальті. В кінці матчу з італійцями не був призначений одинадцятиметровий удар після зіткнення Брайана Крістанте з Михайлом Мудриком, а в грі з Уельсом не поставили пенальті за можливий фол проти Андрія Ярмоленка. Матч кваліфікації до Євро дві тисячі двадцять чотири проти Італії став для Сергія Реброва восьмим на чолі збірної України. За цим показником він увійшов до топ десяти головних тренерів збірної України в історії. У восьми іграх під керівництвом Реброва команда здобула чотири перемоги, тричі зіграла в нічию та одного разу поступилася. Загальний рахунок чотирнадцять дев'ять. Відсоток набраних очок складає шістдесят два з половиною. Лідером за кількістю матчів на чолі збірної України залишається Олег Блохін – шістдесят чотири. До топ три також входять Андрій Шевченко – п'ятдесят два та Михайло Фоменко – тридцять сім. У всіх дев'яти матчах збірної України у дві тисячі двадцять третьому році грали лише три футболісти. Це Георгій Судаков, Віталій Миколенко та Артем Довбик. Судаков у всіх матчах відіграв у стартовому складі і провів на полі більше, ніж будь-хто – сімсот п'ятдесят шість хвилин. Миколенко, який один раз виходив на заміну, перебував у грі сімсот двадцять дві хвилини. Довбик, який потрапив в основу шість разів – чотириста дев'яносто один. За кількістю хвилин Артема обійшли одразу сім футболістів, які відіграли вісім і навіть сім зустрічей. Більше ніж половину матчів провели шістнадцять з двадцяти дев'яти футболістів. Півзахисник Шахтаря та збірної України Георгій Судаков підписав контракт із агентством «ProStar». Про це повідомив журналіст та інсайдер Фабріціо Романо. Власником цього агентства є Вадим Шаблій. Також вказано, що багато клубів відправили своїх скаутів, щоб стежити за ним. Серед них є Ювентус, про інтерес якого до гравця вже повідомлялося. Шахтар готовий продати гравця тільки за великі гроші. У клубі вважають його своєю наступною перлиною після Мудрика. двадцятиоднорічний футболіст у поточному сезоні провів чотирнадцять матчів за Шахтар. В його активі три голи та один асист.
Вінгер Шахтаря Егіналду отримав травму у товариському матчі з Рухом, повідомив головний тренер команди Маріно Пушич. Цитата: «Це був дуже неприємний фол, ззаду, без наміру доторкнутися до м'яча. Це дуже небезпечно. На мою думку, тут мала бути червона картка. Той випадок був не першим, було багато таких. Мені це не сподобалося, через цей удар ззаду ми втратили одного гравця. Я хотів сказати судді, що так не можна вести гру. Егіналду травмований і вибув. Ми не знаємо, чи надовго», сказав Пушич. дев'ятнадцятирічний бразилець у поточному сезоні провів шість матчів за Шахтар. Результативними діями поки що не відзначився. «Динамо» запустило онлайн-продаж благодійних квитків на матч п'ятнадцятого туру У П Л проти Руху. Усі виручені з цих квитків кошти будуть перераховані на медичну допомогу через платформу Юнайтед двадцять чотири. Вболівальники мають можливість придбати квитки трьох цільових категорій, кожна з яких дає доступ до окремого розіграшу. Окрім того, кожен, хто придбав ці квитки, отримає разову знижку у клубному магазині. Матч «Динамо-Рух» відбудеться у неділю двадцять шостого листопада у Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Матч шістнадцятого туру У П Л «Зоря-Рух» відбудеться в Ужгороді на стадіоні «Авангард». Про це повідомляє офіційний сайт У П Л. Гра запланована на понеділок, четверте грудня, початок о тринадцятій. До цього «Зоря» грала домашні матчі на стадіоні «Лівий берег» у Київській області, а також на стадіонах «Скіф» та «Україна» у Львові. Як повідомляє журналіст Ігор Сем'ян, рішення «Зорі» мотивоване бажанням спростити для клубу логістику під час завершального етапу календарного року. До цього «Зоря» проведе матч із «Макабі» двадцять п'ятого листопада та Гентом тридцятого листопада у Лізі конференцій. Рух оголосив про призначення свого колишнього капітана Валерія Федорчука на посаду спортивного директора дитячо-юнацької спортивної школи. Цитата: «Не вагаючись, відгукнувся на цю пропозицію керівництва школи, адже хочеться спробувати себе в новій ролі, тепер як менеджера. Тут я спробую поділитися своїм великим футбольним досвідом, набутим впродовж довгої кар'єри», сказав Федорчук після призначення. Кривбас визначився з місцем проведення зимових зборів. Підопічні Юрія Вернидуба після новорічної паузи відправляться до Іспанії. В Аліканте криворізька команда перебуватиме рівно місяць – з п'ятнадцятого січня по п'ятнадцяте лютого. Попередньо за цей час криворіжці проведуть низку товариських матчів, зокрема з командами європейських чемпіонатів, а також з представниками інших континентів. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував оновлений рейтинг клубів за кількістю ігрового часу, отриманого власними вихованцями. Центр досліджень вихованцями вважає гравців, які провели в системі клубу щонайменше три роки у віці від п'ятнадцяти до двадцяти одного року. У топ десять за цим показником потрапили три українські клуби – «Динамо», «Ворскла» та «Шахтар». Перше «Динамо» вихованці отримали майже вісімдесят три відсотки ігрового часу. На п'ятому місці «Ворскла» та дев'ятий «Шахтар».
Господарський суд Рівненської області відкрив провадження про банкрутство публічного акціонерного товариства «Рівненський народний клуб «Верес». Про це повідомив сайт Верховного суду України. Президентом клубу є Іван Надєїн. Верес виступає зараз в українській прем'єр-лізі. Команда наразі займає п'ятнадцяте місце в чемпіонаті України, вісім очок у тринадцяти матчах. Коментатор та блогер Віктор Вацко повідомив, що УЄФА визнала нинішні Карпати, які виступають у першій лізі, спадкоємцем старих. Цитата. УЄФА визнала нинішні Карпати спадкоємцем отих старих Карпат. Карпат, які кілька років тому наче обнулили, щоб не виплачувати борги. І нинішні Карпати, якщо вони визнані спадкоємцем, повинні виплачувати борги старих. Мова йде про суму, як мені говорять, близько восьми мільйонів євро чи доларів. Не суть важливо. Карпати подали апеляцію, але обізнані люди кажуть, що шансів практично немає, бо кольори клубу, стадіон та найголовніша емблема, де рік заснування тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Наскільки я чув, Володимир Матківський наче готовий виплачувати борги. Півзахисник друголігового Звягеля Денис Ндукве потрапив у шорт-лист Дніпра один. Про це повідомляє «Спорт-Арена». Зазначається, що дніпровський клуб стежить за гравцем. Головний тренер команди Юрій Максимов працював цього сезону з гравцем у Звягелі. Також футболістом цікавляться «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Металіст». Денис виступає за Звягель з липня цього року. Його контракт з клубом чинний до літа дві тисячі двадцять п'ятого. Протягом кар'єри він грав також за «Чайку», «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» та «Краматорськ». Цього сезону він забив п'ятнадцять голів у вісімнадцяти матчах за Звягель. З чотирнадцятьма м'ячами він є найкращим бомбардиром другої ліги. Нападник Сергій Суханов, попередній контракт якого з Оболонню сплив тридцятого листопада, пролонгував угоду з київським клубом, повідомляє Спорт точка ю а. двадцятивосьмирічний Суханов повернувся до Оболоні у лютому цього року з Чорноморця. До цього він грав за киян у дві тисячі двадцять першому та двадцять другому роках та разом із пивоварами завойовував путівку до У П Л. У поточному сезоні футболіст провів шістнадцять офіційних матчів і забив чотири голи. Нападник збірної України Роман Яремчук може покинути Валенсію вже цього січня. Як повідомляє одне з бельгійських видань, іспанський клуб хоче достроково припинити орендну угоду з Брюге, якому належать права на українця. Роману поки не вдалося зробити жодної результативної дії у восьми матчах за Валенсію, але в січні Брюге може віддати Яремчука в нову оренду. двадцятисемирічний форвард потрапив у сферу інтересів Болоньї, яка шукає дублера конкурента для основного нападника Джошуа Зіркзе. Також в інтернеті з'явилася інформація від Марка про те, що Яремчук досі не може повноцінно адаптуватися у Валенсії. Український форвард відреагував на інформацію іспанської преси, назвавши її дурницями. Форвард Жирони Артем Довбик увійшов у список кандидатів на звання найкращого гравця листопада у Ла Лізі. Інші кандидати – це Антуан Грізман з Атлетіко, Йосе Перес з Бетіса, Анте Будимир з Осасуни та Борха Майораль з Хетафе. двадцятишестирічний українець у листопаді відіграв два матчі за Жирону. В його активі два голи та три асисти. Всього він зіграв тринадцять матчів у Ла Лізі, сім голів та п'ять асистів.
У матчі однієї другої фіналу плей-офф за вихід на Євро дві тисячі двадцять чотири збірна України зіграє з командою Боснії і Герцеговини. Гра відбудеться двадцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого. Українці проведуть матч на виїзді. Переможець цього протистояння у фіналі плей-офф зіграє з переможцем пари Ізраїль-Ісландія. Цей матч відбудеться двадцять шостого березня. У випадку виходу у фінал плей-офф українці будуть господарями матчу. Фінальна частина Євро дві тисячі двадцять чотири відбудеться у Німеччині з чотирнадцятого червня по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого. Залітайте у коментарі та діліться враженнями від жеребкування.